Доброго ранку, шановні нумізмати. Ось я вже на виставковому центрі на метро Лівобережній. Зараз сьома ранку, колекціонери потихеньку підходять. Ось бачимо невеличку чергу, ми також будемо заходити. Тож не перемикайтесь, далі буде багато цікавого. Так, друзі, дивіться, ось теж на що натрапив. Багато хто питав вас, ось Українська Народна Республіка, п'ятсот гривень, в шістдесят четвертому грейді, сто вісімдесят євро ціна. Ось є у людини їх чотири, то кому цікаво, також ось дивіться, зубер у ролі, сорок тисяч, будь ласка, двадцять п'ять штук. Ну, ще є матеріальчик, я вам зараз покажу.
Там.
Что были? У меня еще есть.
М шестьдесят один.
Вот. Ну, эм эс шестьдесят один.
По восемьсот, по девятьсот долларов покупать. Ну, идиот, наверное, покупать такое.
Это ты идиот.
Не, не, понятно, я, я себя продал бы, так и так договорил.
Ты бы то же самое сказал.
Но это, согласитесь, что это бред сумасшедший.
Ну да, да, согласен.
Ну, друзі, зараз одинадцята година, наверх там охорона не пустила, чогось не знаю. Ось так люди трошки підтягнулись, тому що був дощ, і десь він о десятій закінчився. Ну і потихеньку колекціонери збираються, тож ще годинка-півтори, я думаю, ми побудемо. Продажі є, я вам пізніше про них розкажу. Так, друзі, знов американська тематика, хлопці з Дніпра, минулого разу я вам знімав. Зараз теж покажу, що є. Де є ціни, побачите, все буде видно. Ось такі юбілейні набори, гарні долари, четвертаки. Ось дивіться, ен джі сі, яка така шайба гарна. Ось, аж в руку важка. сімдесятий грейд. Цікаво. Ось такий. Гарно. Ось ціни на Америку, друзі. Давайте подивимося унцівки. Ціни в доларах, так я розумію, у вас, да? Архіги наші загрейджені. Ось уже в хлопців набагато більше їх стало, чим минулого разу. Було ем ес сімдесят, двісті десять, шістдесят дев'ять.
Не, ну да, ну все равно, я имею в виду,
Моргани, ось шістдесят треті грейди, четвертаки, мирні. Ось такі юбілейні також набори. Так, друзі, дивіться, ще один гарний стенд. Російська імперія, ось в слабах і не тільки. Ось дивимось, ціни десь є. Німецька імперія також наша з вами тематика. Ось. Трішки золото також. Друзі, дивіться, тематика, кому цікава тематика України. Ось тут пан Максим Загреба власні каталоги продає, також монети. Ось, ну, дуже багато робота цікава пророблена для нас, нумізматів. Все адаптовано, ось всі ці каталоги, ось ціни. Сподіваюсь, вам видно. Так що на зльотах можна придбати. Також є підбірки різноманітних монет, медалей, монети світу. Ось, будь ласка, Сполучені Штати, Сальвадор, Судан, ось долари, різноманітні нумізматичний матеріал. Отже, так, друзі, дивіться, ось такий стенд. Грейдовані українські купюри. пі сі джі ес компанія, дивіться, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят п'ять. Хто цікавиться бонами України, ось дивіться. Також гарна підбірка ось по каталогу. Трішки вам прогорну. Перші наші гривні яскраві, теж в гарному стані збереження. Ось також дивіться, сувенірка України вся. Ось дивіться, каталоги, які ціни. Маленький німецький каталог, великий німецький каталог. Ось на зльоті теж так література є. Так, і так, друзі, дивіться, ось я вже присутній на виставці, ось мої ціни. Ось такі бокси поробив. Все гарненько виложили, все підписали. Ось, бачите, франки аж горять, прям, ну, хочеться купувати їх. Я сподіваюся, вам теж хочеться. Ось дивіться, таку зробив гарненьку рекламку, щоб було, знаєте, як в Європі. Ми ж все-таки туди прямуємо, тому і ми в себе на каналі робимо європейські підходи. Ось монети мого друга Євгенія, теж дуже в нього гарна підбірка. Я вже минулого разу вам показував. Можна мені написати на пошту, я залишу контакти Євгенія. Він такий доволі приємний, спілкується, веселий хлопець, і в нього є дуже гарні монети. Тож пишіть, у нього Австрія, Імперія, бачите, є Америка також, в гарних грейдах, шістдесят три, шістдесят чотири, тому, друзі, є що вибрати, поспілкуватися, поторгуватися.
Ось такий наш стенд з Євгенієм. Кому подобається, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А попереду у нас багато цікавих подій на зльоті. Так, друзі, минулого зльоту знімав різні засоби для очищення, так що хто купував, телефонував, то, будь ласка, пишіть у коментарях, як вам засоби, чи користувалися. Я думаю, що буде цікаво підписникам всім розуміти, який ефект. Тож, кому цікава хімія, ось, будь ласка, на зльоті присутня теж цього разу. Зараз візиточка, контакти. Сергій Гарін. Ось так. Кому цікаво, пишіть і обов'язково коментуйте, який ваш був досвід застосування даної хімії. Дивіться, друзі, ось натрапив на людину, ось контактні телефони, визначення срібла, золота, ось такий прибор, контактні дані у людини. Ось я приніс свого ангела французького. Давайте ми зараз з вами продемонструємо наочну роботу прилада. Ось, бачите,
Сильвер девятьсот, девятьсот, девятьсот двадцать пятая проба.
срібло дев'ятсот проба, так і є, дев'ятсот двадцять п'ять показує.
Да, теперь показываю, как будут отображаться фальшивки.
А от тепер фальшива монета
Допустим, вот Александровский рубль, или медаль, я уже там не помню. Оригинал серебряный, стоит пятьсот долларов. Сразу латунь, полсекунды показывает латунь.
за латунь.
Следующая монета, ну то тоже имперский какой-то рубль. Латунь.
Ось так, друзі, бачите.
Теперь сквозь капсулы, сквозь пластик, сквозь капсулу, сквозь капсулу.
Ось Україна, да, дивимось. Марена Дніпровська.
Сильвер.
Опа, бачите.
Ну, может быть, незначительное отличие от...
Ось такий.
Э, вообще Марена девятьсот, девятьсот двадцать пятая проба, но из-за того, что он в пластике, и там есть воздушный зазор, он может быть незначительные там колебания в э, пробе.
Угу, да. А ви продаєте цей пристрій чи просто визначаєте?
Да, не, не, смотрите, у меня есть, э, спасибо да, за то, что свои, мои данные опубликовали, у меня есть продажа, такой прибор стоит полторы тысячи евро, есть аренда сто евро в сутки, и есть оценка коллекции, это ноль целых пять процента от стоимости коллекции.
Угу. Угу. Все, ось така, друзі, інформація. Кому корисно, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Друзі, поштові марки. Кому цікава така тематика, ось тут у людини дуже багато. Різноманітне і Україна, і світ. Кому цікава тематика, так що дивіться. Вибір був великий, сучасні, різні. Ось так. Такий стенд. Багато бон різноманітних. Сувенірна Італія, ось. Україна в сувенірній упаковці. Наше срібло українське, роли, нульові бони.
Да, все три уже вышли. По сто гривен.
Так, ось, друзі, такі роботи кераміка, в людей є сайт, це що я люблю. Ось телефончики. Кого зацікавили такі вироби, то я вам коротко покажу, а ви потім зможете за контактами знайти людей, запитати, якщо буде дана тематика цікава. Ось такі коники, баранчики.
Александр Топлапов.
Так, друзі, ось колега, гарно теж зроблена в нього презентація. Ось дивіться, в рулонах двійки, в рулонах п'ятірки, ось в рейдах є один долар пі сі джі ес, ось просто двійки із банківські, ось такі злитки також є. Дивіться, канал Долар точка ю а, ось шукайте, це Інстаграм, так?
Так, Інстаграм.
Це, друзі, Інстаграм, тож підписуйтесь, будь ласка, гарна підбірка монет інвестиційних, я думаю, вам буде цікаво, є що вибрати. Тож тисніть лайки, вподобайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал. Так, ось, друзі, тепер Німецька імперія, тут таліра теж подивимось. Тут з цінами все видно. Ось бачите, Вільгельми дві тисячі, я сьогодні теж такий продав за дві тисячі голови. Ну, теж стан непоганий. Ну, сьогодні, друзі, трошки дощ покупців розігнав зі клубу, але я сподіваюся, що, можливо, дощ закінчиться і трошки люди підійдуть. Ось бачите, дві марки. Веймарська республіка, у мене така теж є слаба, ось ціна літера Д, вона, ну, не така рідка, там рідкість С, тисяча двісті, ось не слабована, будь ласка. Ось гарні три марки, дві тисячі чотириста, Веймарська республіка. Ну, ось такі ціни на сьогоднішньому клубі колекціонерів. Кому подобається відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Ось дивіться, такий стенд, українська тематика, імперія. Ось зараз трішки подивимося, гривня, подборка така різноманітна з цінами. Зараз вам покажу, ось і дев'яносто шостий рік, всі роки майже.
А, Доброго дня. Вы продаете, правильно?
Які ціни.
А продаете монеты эн бэ у Украины? Про- Продаете ли вы монеты Украины эн бэ у? Низель, Низельберг, такое или, или нет? А вы типа только по... Какая ваша специ- спе- спе- специализация? Там, золото, серебро? Открыто. А, открытки. Хорошо. Но вы, получается, в этом эксперт, правильно?
Что вам надо, скажите, молодой человек? Смотрите, что мне надо. Я формирую инвестклуб.
І так, друзі, дивіться, закінчився у нас сьогодні клуб колекціонерів у Києві. Що я продав? Були на продажу такі дві марки. Перемога над Наполеоном. Ціна продажу склала сім тисяч шістсот тисяч в гривнях. Ось така чудові продалися п'ятсот лір. Італія шістсот п'ятдесят гривень, ми виставляли сімсот, невеличкий торг. Також був продаж сьогодні таких чудових п'ятсот лір в слабі ем ес шістдесят п'ять. Ціна склала сімдесят євро, друзі. Яскрава монета ем ес шістдесят п'ять. Кораблики у нас полюбляють на ринку України. Також було продано десять пенів фінських ем ес шістдесят три Red Brown за дві тисячі вісімсот гривень. Також продавались, ну не цей шістдесят дев'ятий рік, а не такі часті, продавалися за тисячу п'ятсот десять франків. двадцять п'ять грам, двадцять грам по чистому сріблу. Ось такі п'ятдесят франків також була продажа, тисяча вісімсот гривень, такі яскраві французькі монети. Тут вага тридцять грам, по чистому сріблу двадцять п'ять грам така монета. Також, друзі, що я продав? Голову Вільгельма я також продав за дві тисячі гривень. Продав Баден дві марки, такі яскраві були, за дві тисячі чотириста тисячі гривень. Ось такі продажі на сьогодні на зльоті. Тож, друзі, наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей.